Так, друзі, доброго вам сонячного дня. У нас сьогодні погодка шепче, мінус невеличкий. Знову йде зйомочка сміттєзвалища. Розкажу предісторію невеличку. Приїхав, як завжди, у дві години машина вже лежала. Начав розбирати, трошки розібрав, взагалі трошки. Знахідок купа, зараз покажу. Привезли другу машину. Больничка вивезлась. Ну, больничка та ну, таке рідко було, що цікаве. Попадать в мене де щось з краю, а так все гидке. Так, давайте перейдемо до знахідок. Так, зараз мішок під коліно поставлю. Отак. Так. В першу чергу. От така хрустальна піалка. Фен у власній коробці, він же ж там і є. Це йде на позолотку. Там гарні чіпи, відос буде. Ліхтарик ось такий, наушники вкинув на медь. От такі комп'ютерні провода. Як вони називаються, я не знаю. Кран. Не знаю, цам чи латунь. Є зелені окисли. Ні, цам, цам, пойдет. От такий ось міксер, блендер, змішувач, елко якийсь. Проводки, потім коробочка така була з картами. Там не одна колода. Сьогодні з картами якась біда. Якісь різні карточки є. Якісь різні карточки. Такі карти. Потім ручки, карандаші не цікаве, фонарик алюміній. От такий ось мікрочіп. Пойдет в общу. Потім, що у нас? От такий годинник. L E D Watch Adidas. Виглядить дуже гарно, я вам скажу, друзі. Дуже гарно виглядить. Там вертольотик у мене вдома такий, я вже на сміттєзвалищах знаходив. Кстати, мені лопастя потрібні. Найшов я поломаний, одломана була лопасть. Тут всі лопасті. А тут ось пачка. Видно, що старі, старі, старі карти, а там голі дівки на картах. І там колоди три, я бачу. Потім, от такі ось черевики, сапожки. Справа в тому, що їх ні разу не одягали. Вони геть нові. Пойдет. Потім, потім, потім телефончик. Їх викидають часто на розборку. І отак прям в пакеті було меді.
Все, друзі, піду далі розгортати, бо ще більше як півтори кучі. А часу у мене десь годинка залишилася. Буду далі працювати. Працювати і буду вам знімати відосики. Чи продовження, то есть. Сьогодні вівторок. Бачите результат. Йо-майо, як на базарі розложився. Так це я й півкучі не розрив. Оттуда беру, сюди кидаю, розрізаю. Все, друзі, я думаю, з вас вподобайка однозначно. Підписка обов'язково, обов'язково. Дуже багато дивляться людей без підписки. Нажміть, будь ласка, підписатися на колокольчик, ставте вподобайку і коментуйте. Все, друзі, не переключайтесь. Так, друзі, знімаю продовження того ж відосика. Цю кучу розбирав я. Начав ту. Та в тій взагалі нема нічого. Взагалі. А ця куча була цікава. Ще дорозривав я. Була ось така гра. Я не знаю, походу тут щось не достає. Заберемо. Потім ось такий ось був принтер. Опа. Що воно таке? Сканер, принтер. Важке, блін, ё-моё. Зараза. Потім отака переключалка на медь пойдет, Жигульовська. Потім телефончик, давно не траплялися. Телефончик. Чикс, чикс. Захисне скло наклеєне. Зарядка Type-C. А що за модель, хто за нема кришки. От такий ось ночний світильник. Ще й працює із зарядкою. Годинничок ще працює. Ну, побитий. Кстати, до речі, в мене такий самий вдома є. Геть новий. Класна штука. Ну, а тут а десь неудачно в когось впав. Заберу на розбор. Так, наушнички Свен. Не знаю, там поперепліталося блоки живлення. Так, вроді би в мене ще якийсь годинничок траплявся. Якщо я не загубив. Та йо-моє, в цих карманах. Ну, нічого цікавого. Ой. Скажем, такий стильний.
Кварцевий. Нічого цікавого. І все, ще купа проводів знайшлася. Ну, такого. Я ж кажу, друга куча. Якось завжди була друга куча була лу- краща, ніж перша. Ну а сьогодні таке все, ну. Скажімо, одні тільки харчові відходи і все, більш не було нічого. Взагалі нічого. Перша куча порадувала. Так все, друзі. Сонечко заходить. На дворі сьогодні так ще більш-менш, більш-менш тепленько. Буду їхати на працю та додому. Що у нас на годину? Скільки годин, хто знає, наверно, десь години вже чотири вечора. Зараз поки соберуся, буду їхати. Все, друзі, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі, бережіть себе, тримаємось.